В Закарпатській обласній бібліотеці відбулася презентація нової книги письменника Олександра Бойченка «Більше-менше». Іронічний інтелектуал – так Олександра Бойченка називають ті, хто знайомий із цим талановитим письменником і його різножанровою творчістю. Знаний літературний критик, публіцист і есеїст завітав до Ужгорода з презентацією п'ятої книги з його творчого доробку. Збірка «Більше-менше» складається із двох розділів, та з назви важко здогадатися, про що йдеться у книзі.
Там на обкладинці Сократ. Так, це, як я намагаюся довести в першому тексті, це перший історично зафіксований європейський інтелектуал, вільний в сучасному значенні. Той, хто якісь мав ідеї, проповідував їх, сперечався, дискутував. І, і відповідно, ця тема інтелектуала, вона проходить через всю книжку майже. Тобто основні питання, що повинен робити інтелектуал, що не повинен, яка його поведінка є гідною, яка негідною, чи він має право співпрацювати з владою, чи він мусить звертатися безпосередньо до публіки, до суспільства. Ну, отакі всілякі теми. А вже приклади конкретні бувають різні.
Книга «Більше-менше» об'єднала вже публіковані на різноманітних ресурсах та в авторських колонках твори Олександра Бойченка. Усі ці роботи поєднує наскрізна іронія, завдяки якій митець так майстерно говорить з читачем на інтелектуальні теми.
Олександр Бойченко – це, не побоюсь цього слова, найкращий в Україні літературний критик, есеїст, публіцист і перекладач. Тепер книжка, на яку, напевно, через час її видання повпливала і війна, яка зараз відбувається. Але тема настільки цікава книжки, більше-менше, що вона постійно маневрує між іронією, інтелектуальними речами, дослідженнями літературними і тими речами, що відбуваються зараз прямо от з кожним із українців, напевно.
Ужгород – третє місто, в якому Олександр Бойченко презентував свій творчий доробок. У планах публіциста відвідати ще кілька міст України, та письменник серйозно замислюється над тим, щоб найближчим часом оселитися в місті над Ужем, аби писати нові твори.